Якщо у вас не получався отакий гарний, тверденький, густенький майонез, ви його неправильно робили. Про ці лайфхаки розповім тільки я. А тут я зробила олів'є з капустою. Друзі, всім привіт із Монреаля. Отаке в нас сонечко сьогодні. 11 градусів тепла, ще є кучугури снігу. Але дивіться, як вже воно гарно пригортає. Обіцяють 16 градусів тепла на слідуючу неділю. Як для Монреалю, то це дуже чудесно. В Канаді дуже рідко такі весни бувають. Але я пам'ятаю одну весну, що ще була краще. Дивіться, у вас є олія. Ось така. Зазвичай шукайте олію якісну. Зараз у мене олія із кісточки винограду. І я в неї кидаю яєко. Опс, оп, ляпнуло. Нічого. Потім беру ложечку гірчиці і отаку горку кидаю. Потім беру солі. Я люблю солоненьке. Рідко користуюсь, але інколи добре. Кину трошки більше сахару. І отаку штуковину вам треба. Дивіться, зараз я вам покажу, як то все працює. Надіюсь, вам видно. Гарненько. Так, дивіться, як то все працює. Вставляєте рівненько, і саме головне, щоб це було вузенька, або баночка, або якась мисочка, але щоб вона була у вас вузенька. Оце головне. Ложите сюди, аж на низ і прокручуєте. І прокручуєте. Дивіться, і коли вже побачите, що там пів баночки, дивіться, як то гарненько. Начебто вже те яйце, що там було внизу, додаєте із тою олією, що зверху. Баночка крутиться. Майонез, коли ви робите, посудина повинна у вас бути вузенька.
Дивіться, яке воно густе. Зараз я вам покажу, яке воно буде густеньке. Дивіться, яке воно. Бачите? Отаке воно виходить, густюще. Ой-ой-ой-ой-ой. Накапала. Отаке густюще. Бачите? Так, але це ще не все. Зараз тільки в кінці лийте сюди лимонний сок. Замала посудина. Чого у вас не получався майонез? Бо лимонний сок ви давали зразу, а його треба аж в кінці. Дивіться, що тут твориться. Перебиваємо все з лимонним соком. Замала посудина. Ну, по-українськи все робимо, бачите? Нам же ж багато треба. Ой, таке стоять. Оцей майонез в мільйон раз краще і без консервантів, чим той, що ви купуєте в магазинах. І зробити його дуже легко. А хто додивився до кінця моє відео, дуже велике дякую вам за вашу підтримку. Дуже ціную, люблю. І помолимося, бо скоро у нас буде Пасха. Помолимося за нашу рідну Україну неньку. Нехай Бог її збереже, хай Бог збереже наших людей, нашу культуру, нашу мову і всього доброго.